Доброго дня, мої любі вихованці! Я вас вітаю на своєму відеоуроці. Ми з вами продовжуємо наше дистанційне навчання. І сьогодні тема нашого заняття – співаємо вокалізи. На уроці ми з вами розглянемо вокаліз Франца Абта номер 4. Заспіваємо його сольфеджіо, тобто нотками, а також на склад льо. Звертаємо увагу на правила співу вокалізів, фразування, акцентування, динаміку та характер звуковедення.
Давайте зараз з вами згадаємо, що таке вокаліз. Вокаліз – це вправа або твір для голосу без тексту, виконується на будь-який голосний звук або склад з назвами нот. Вокалізи використовують для розвитку вокальної техніки, вироблення кантилени, рухливості голосу та вирівнювання регістрів. Співаємо на склад льо.
Льо, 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 льо.
Зараз слідкуємо за нотами і співаємо нотками.
Фа, мі, соль, фа, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, фа, фа, соль, ля, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, ля, соль, фа, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, фа.